Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську діти влаштували свято для своїх матусь. Свічкова хода у Первомайську. Керівництво держави намагається отримати абсолютно контрольованого очільника Генпрокуратури.
8 травня весь світ відзначав Міжнародний день матері. В Україні це свято впроваджено не так давно, але за цей час воно вже встигло полюбитися мільйонам українців. Тому нещодавно у Первомайській міській бібліотеці пройшов урочистий захід пошани матерів. Діти мали змогу взяти участь у його проведенні, долучивши часточку своєї зворушливої творчості.
В час ночной стороной дом обойдет гроза. Вновь со мной свет родной, мамы моей глаза, мамы моей глаза.
Крім того, під час урочистого заходу присутні виступили із теплими побажаннями для всіх матерів Первомайська.
І це навесні, в травні місяці, є таке дуже гарне свято – це День матері. Хочеться побажати всім матерям здоров'я, миру, спокою. І саме головне, щоб сльози радості були тільки радості, щоб ваші діти вас радували, щоб ваші діти були вам опорою, щоб ваші діти росли гарними.
Голова управління соціального захисту населення Ольга Колісніченко виступила із промовою про значення Дня матері для кожного українця.
Мабуть, це для нас це свято ще не настільки для нас притаманне, як 8 березня, але так би хотілося, щоб день 8 травня було для нас таким, як і 8 березня. І ми для цього повинні все зробити. Мама – це, мабуть, мама – це все. Мама – це рідна душа, мама – це та й батьківщина, це також наша мама.
На сьогоднішній день місто готується до наступного, не менш важливого свята – Дня родини, яке традиційно відбудеться 8 липня.
Напередодні такого великого свята, як День родини, ми також проводимо заходи по всьому нашому місту. В школах, учнівських закладах, вищих закладах. Родина – це також все. Родина – це той острівок, де вирощуються люди, люди нашої батьківщини.
Загалом свято пройшло доволі емоційно у супроводі зворушливих пісень про материнську любов і турботу. На захід була запрошена жінка із почесним званням мати-героїня. Їй вручили урочисту подяку за власний материнський внесок у розвиток нового покоління. Такі заходи є важливими для формування самосвідомості молоді та її шанобливого ставлення до люблячої матері, яка все своє життя покладає на виховання своїх дітей. День перемоги традиційно пройшов у Первомайську 9 травня. Увечері близько 21-ї години відбулась урочиста хода від вулиці Шевченка через центральну площу до меморіального комплексу «Сквер Перемоги». Захід пройшов з метою вшанування загиблих воїнів та жертв Другої світової війни. Молодь міста вирушила колоною від залізничного вокзалу, запаливши поминальні свічки на знак пам'яті про тих, хто поклав своє життя задля перемоги і миру. Після цього мешканці зібрались біля вічного вогню, щоб пригадати подвиг воїнів, які не повернулися з фронту. Як повідомляє міський відділ поліції, відзначення 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні пройшло у Первомайську без порушень громадського порядку. Такі заходи свідчать про те, що солдати, які пожертвували власним життям заради миру, назавжди залишаться в серцях майбутніх поколінь.
Лідер фракції «Батьківщина» вважає, що в Україну повертається практика часів Януковича, коли в парламенті ухвалюються рішення, несумісні ані з Конституцією, ані з регламентом. Тобто відбуваються спроби будь-яким способом ухвалити законопроекти, в яких зацікавлена влада. Саме таким чином найвище керівництво держави намагається отримати абсолютно контрольованого очільника Генпрокуратури.
Генеральний прокурор в Україні не може бути, так як передбачено Конституцією, незалежний від політиків. Він може бути або своїм в доску для президента країни і прикривати його спину, або ніяким. Тобто взагалі його не буде. Тобто істина номер один в трактуванні президента країни – прокурор мусить бути особисто відданий, повністю контрольований, керований і бути людиною команди президента. Мені здається, що це просто присмак дурного тону, коли замість незалежного від політичних кіл прокурора, причому в корумпованому вщент політикумі України, де функції генерального прокурора – це реально наводити там порядок, а не прикривати оцю всю жахливу корупцію, висувається людина особисто віддана президенту. Це, на мій погляд, катастрофічно руйнує всю систему управління державою.
Тимошенко також нагадала, що в головного претендента на посаду генпрокурора Юрія Луценка немає юридичної освіти і розкритикувала намагання підлаштувати законодавство саме під його кандидатуру. За словами лідера фракції «Батьківщина», це все катастрофічно руйнує систему управління державою.
У Юрія Луценка немає юридичної освіти.
І тоді не підбирають генерального прокурора з юридичною освітою, а підлаштовують законодавство під Юрія Луценка. Тобто знімають вимогу кваліфікаційну до генерального прокурора взагалі мати юридичну освіту. Розумієте, іноді закидають, ну він же ж міг бути міністром внутрішніх справ, не будучи юристом. Но це різні речі.
Конечно.
Міністр внутрішніх справ – це політична посада.
Політика.
В більшості країн світу демократичних це взагалі цивільна людина, яка більше займається внутрішньою політикою, ніж силовими заходами. І тому, навпаки, треба було б, щоб там була, ну, фігура політична, яка несе відповідальність за наведення порядку і так далі. Генеральний прокурор – це принципово інша людина, незалежна від політики, від політиків, від корупційних зв'язків, від кулуарщини, і людина, яка є процесуальною фігурою в процесі. Він зобов'язаний робити дії і знати для цього всі закони, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний, і взагалі бути юристом. Знижують вимоги до генерального прокурора тільки для того, щоб поставити свою людину.
Юлія Тимошенко переконана, що генеральний прокурор повинен бути принципово іншою людиною, незалежно від політиків, корупційних зв'язків, кулуарщини. Це має бути людина, яка є процесуальною фігурою.
Я не хочу, щоб так прискорбно виглядала країна після двох революцій. Я не хочу, щоб так до нас ставилися The Economist, Financial Times, Washington Post.
Ну, New York Times, да, не так давно.
Ви розумієте, New York Times. Я не хочу, щоб світова еліта, світові лідери ставилися до України як до країни, яка практично на узбіччі світового життя.
Депутат вважає, що якщо такий сором в парламенті буде продовжуватися, потрібно буде скликати спеціальне засідання Верховної Ради і розбирати беззаконне дійство, яке сьогодні демонструє так звана більшість і керівництво парламенту.